Вітаю всіх! Тема даного випуску – порядок укладання договору страхування. А отже, будемо говорити про основні етапи цього процесу, починаючи від заповнення заяви про страхування нашим клієнтом до моменту випуску страхового полісу. Спершу розберемо основні етапи укладання договору страхування. І першим з них є заповнення заяви про страхування.
Страхувальник виявляє свій намір укласти договір страхування шляхом заповнення заяви про страхування, заяви та надсилання її оригіналу разом із супровідними документами до ПрАТ MetLife. Інші дві копії заяви залишаються у страхувальника та в центральному офісі страхового посередника.
Під час розгляду заяви ми здійснюємо оцінку ризиків шляхом медичного, професійного та фінансового андеррайтингу. Після цього компанія випускає страховий поліс та надсилає його клієнту як в електронному вигляді, так і оригінал поштою у формі рекомендованого листа. Після випуску поліса представником MetLife буде здійснено сервісний телефонний дзвінок клієнту з метою повідомлення про випуск поліса та підтвердження ним основних умов договору страхування. Тому ми просимо відповідально ставитись до зазначення коректної контактної інформації на етапі заповнення заяви про страхування. І, звичайно, не зайвим, а навпаки, буде завчасне попередження вами клієнта про такий дзвінок. За страхувальником завжди залишається право одноразово внести зміни у поліс. Це можна зробити протягом 90 днів з моменту його випуску або
відмовитись від договору страхування у строк 30 днів з дати його укладання без пояснення причин, крім випадків, якщо повідомлено про настання події, що має ознаки страхового випадку, 45 днів з дати отримання полісу, якщо він містить розбіжності із заявою.
А тепер розглянемо кожен вид андеррайтингу окремо. Почнемо з медичного, оскільки саме від оцінки медичних ризиків частіше за все залежить рішення щодо випуску полісу та його умов. В рамках даного процесу компанія може не лише здійснити запит додаткової інформації щодо стану здоров'я клієнта, а й в окремих випадках направити його на проходження медичного обстеження – базового або розширеного. Це може статися, якщо загальна страхова премія на випадок смерті або на випадок діагностування критичних захворювань за всіма чинними договорами страхування та поданими заявами перевищує певні ліміти. Такі ліміти для різних вікових груп ви бачите в представленій таблиці. В такому випадку клієнту зателефонує представник медичного асистансу, який узгодить зручну медичну установу та час, направить клієнта на проходження медичного обстеження, а потім надішле його результати в MetLife. Вартість медичного обстеження в межах призначеного обсягу сплачує MetLife.
Ви можете стикнутися з ситуаціями, коли компанія відмовить клієнту у випуску полісу, що буває вкрай рідко, або запропонує інші умови, ніж були вказані в заяві про страхування. Це може відбутись в процесі здійснення оцінки медичних ризиків. Тому, якщо ви маєте сумніви щодо можливості укладання договору страхування в цілому або щодо його наповнення через стан здоров'я клієнта на етапі заповнення заяви, ви завжди можете звернутися до MetLife для консультації. Можливо, спеціаліст запропонує альтернативні умови, що пришвидшить випуск полісу. Це легше зробити, надіславши відповідний запит на електронну адресу відділу по роботі з незалежними посередниками, вказавши необхідну інформацію та по можливості додавши медичні документи. В результаті розгляду інформації щодо стану здоров'я компанія прийме рішення щодо можливості укладання договору страхування та надання страхового покриття. І тут можливим є три варіанти. Поліс може бути випущений на заявлених страхувальником умовах і без будь-яких змін зі сторони компанії. Поліс буде випущено на змінених умовах, якщо в результаті оцінки медичних ризиків відбулася заміна основної програми страхування на альтернативну, або має місце відмова в наданні страхового покриття за деякими програмами страхування додаткових ризиків чи зміна розміру страхового покриття за ними. При цьому страхувальнику буде надіслано повідомлення про випуск поліса на умовах компанії. Якщо ж в результаті оцінки ризиків буде встановлено виключення із страхових випадків за окремими програмами, то для випуску поліса нам необхідно буде отримання письмової згоди страхувальника на це. У разі непогодження страхувальником із запропонованими умовами, страховик поверне сплачений внесок. Давайте розглянемо питання професійного андеррайтингу. Ви, напевне, знаєте, що різні види професійної діяльності пов'язані з різним ступенем ризику настання страхових випадків. Тому всі професії групуються за класами ризику – стандартний, підвищений або високий. І від класу ризику залежить тип страхового тарифу – перший, другий або третій. А крім впливу на страховий тариф, клас ризику також може стати причиною певних обмежень страхування, серед яких виключення із страхових випадків. У цьому випадку страховий тариф не збільшується, покриття за програмою страхування основних ризиків діє в повному обсязі, але покриття за деякими програмами страхування додаткових ризиків не буде діяти під час виконання застрахованою особою своїх службових обов'язків. Інша ситуація виникає, коли застосовується підвищений тариф для певних видів професійної діяльності. У цьому випадку страхове покриття діє за всіма програмами страхування без обмежень, включаючи і період виконання службових обов'язків, але страховий тариф збільшується. Дуже рідко можуть траплятися ситуації, коли в зв'язку із певним видом професійної діяльності компанія відмовить у наданні окремих програм страхування. В такому випадку відбудеться зміна попередньої вказаної в заяві страхової суми, оскільки страхова премія, сплачена за програмами страхування, які не надаються, перерозподіляється між рештою програм страхування.
Ну і давайте розберемось, для чого здійснюється фінансовий андеррайтинг. Як відомо, договір довгострокового страхування життя передбачає сплату страхових внесків протягом тривалого періоду часу. Тому під час оцінки ризиків нам важливо оцінити спроможність страхувальника виконувати свої фінансові зобов'язання в заявленому обсязі в майбутньому. Адже необґрунтовано завищені фінансові зобов'язання можуть стати причиною дострокового припинення дії договору страхування. Тому під час оцінки фінансових ризиків вивчається співвідношення розміру страхових внесків та річного доходу страхувальника. У деяких випадках може вимагатися заповнення фінансової анкети страхувальником або надання довідки про його доходи. Зокрема, фінансову анкету необхідно буде заповнити, якщо страхова сума за всіма діючими договорами за ризиком смерті перевищує 3 мільйони 750 тисяч гривень. А якщо ж ця сума перевищить 8 мільйонів 750 тисяч гривень, то окрім фінансової анкети, страхувальник повинен буде надати також офіційну довідку про доходи за минулий рік. Окремо хочу звернути вашу увагу на питання фінансового моніторингу, глобальною метою якого є запобігання відмиванню коштів та фінансування тероризму. Тому компанія зобов'язана знати свого клієнта і має право зробити запит на отримання додаткових документів щодо джерел походження його доходів. Окрім того, страхова компанія як суб'єкт первинного фінансового моніторингу зобов'язана звітувати в Державну службу фінансового моніторингу про підозрілі фінансові операції та деякі операції політично значущих осіб. Тому пам'ятайте, якщо розмір щорічного або одноразового страхового внеску потенційного клієнта становить 400 тисяч гривень та більше, то до моменту сплати страхового внеску необхідно надіслати заяву про страхування, до якої, крім стандартного пакету документів, потрібно долучити заповнену фінансову анкету, довідку з місця роботи із зазначенням доходу протягом останніх 6 місяців для офіційно працевлаштованих осіб або податкову декларацію для приватних підприємців. У разі схвалення компанією заяву, страхувальнику та фінансовому консультанту буде надіслане повідомлення. Отже, страхову премію страхувальник повинен сплатити лише після попереднього погодження компанією заяви та отримання відповідного повідомлення. Після зарахування страхової премії на рахунок ПрАТ MetLife компанією буде прийнято рішення щодо випуску поліса на основі проведеної оцінки ризиків. Якщо ж вашим потенційним клієнтом є політично значуща особа, пов'язана з нею особа чи члени її сім'ї, і розмір щорічного або одноразового страхового внеску становить 400 тисяч гривень та більше, зверніться до ПрАТ MetLife до моменту сплати страхового внеску для отримання детальних інструкцій та повного переліку документів, які є необхідним для проведення фінансового моніторингу. А на сьогодні це все. До зустрічі в наступних відео.